Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе та красиве свято – День вишиванки. Це свято, яке відзначають щороку в третій четвер травня, і воно присвячене нашій чудовій національній сорочці – вишиванці. Вишиванка – це особлива сорочка, яку українці здавна носили як святковий одяг. Вона не просто красива, вона ще й дуже важлива. Кожна вишиванка – це як маленька картина, адже на ній вишиті різноманітні візерунки та орнаменти. Ці візерунки мають свій сенс, вони ніби розповідають історії про нашу землю, про нашу родину, про наші мрії та побажання. День вишиванки – це свято, яке нагадує нам про нашу українську ідентичність, про те, хто ми є. Це день, коли ми можемо пишатися своєю культурою, своїми традиціями та своєю історією. Вишиванки бувають різних кольорів, з різними візерунками, з різними техніками вишивки. Вони можуть бути яскравими та веселими, або стриманими та елегантними. Кожен може знайти вишиванку на свій смак. Вишиванка – це частина нашої історії, яку ми передаємо з покоління в покоління. Вона нагадує нам про наших предків, які теж носили вишиванки. У день вишиванки люди по всій Україні і навіть за кордоном одягають вишиванки, щоб показати свою єдність та любов до України.
Вишиванка – своєрідний унікальний код українського етносу. Вона яскраво відображає особливу національну традицію народу. Тож не дивно, що існує свято, присвячене їй. Цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти. На роботу, на зустріч із друзями, загалом куди завгодно.
Хоча День вишиванки виник зовсім недавно, сама ж вишивка налічує тисячі років. У вишитих візерунках фактично зашито код нашої нації. Тож про історію вишивки далі. Українські дівчата дуже любили вишивати сорочки. Обов'язком кожної дівчини у минулому було приготувати до весілля спеціальну скриню, у якій роками збирали посаг. Найбідніша дівчина мала 30-40 сорочок, дівчина середнього достатку 50-70, а найбагатша 100 і більше. Вишиваючи сорочки, майстрині співали пісень та молилися. Вірили, що так сорочка стає оберегом. Сорочки пряли тільки з конопель або льону, бо вважали, що ці рослини здатні захищати від всього лихого. Вишиванка є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. В Україні вишиванка символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї. Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя, долю, життя та волю в орнаменті вишиванок. Цікавинки про українську вишиванку. Кожен регіон України має свою техніку вишивання, деталі та тематику орнаменту і традиційні кольори вишиванки. Загалом в Україні є близько сотні різних вишивальних технік. Серед найвідоміших – хрестик, гладь, низ, мережання, бігунець та плетіння. Орнамент українських вишивок ділиться на три основні групи: геометричний орнамент, рослинний орнамент та тваринний орнамент. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко. У 19 столітті він почав поєднувати вишиванку із європейським костюмом і започаткував своєрідну моду. Сучасники згадували, де б він не з'являвся, неодмінно привертав увагу своїм піджаком та вишиваною сорочкою. Саме в такому вигляді письменник постає на 20-гривневій купюрі. На сьогоднішній час фрагменти української вишивки використовують відомі дизайнери світу. Серед них Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі, Валентіно та Дольче Габбана. В Україні вже 17-й рік поспіль традиційно відзначають День вишиванки у третій четвер травня.
І пам'ятайте, День вишиванки – це не лише свято краси, а й свято нашої історії, культури та єдності. Це чудова можливість для кожного з нас відчути себе частиною великої української родини. Не забувайте, що вишиванка – це не просто одяг, а частина нашої душі. Тож святкуйте цей день з радістю, гордістю та любов'ю до своєї країни.
Вітаємо з Днем вишиванки!